Усім привіт! В мене сьогодні в руках два цикли. Це, по-перше, «Безсила» від Лорен Робертс, конкретно зараз у мене її друга частина «Безрозсудна», і також Вікторії Евеярд «Червона королева». І я їх взяла сьогодні саме для того, щоб трошечки детальніше розібратися про те, чи був тут в нас присутній плагіат одного з іншого, ну і, власне, загалом якось порівняти ці два цикли, бо вже дуже багато чула, насправді, негативних відгуків. Хтось хейтить «Червону королеву», хтось хейтить «Безсилу», хтось хейтить одну чи іншу книжку за плагіати. Словом, хочу розповісти трошечки детальніше і більше своїх думок. Значить, по-перше, це два фентезі, це два фентезійні цикли. В «Безсилі» в нас є три книжки з доповненнями, в «Червоній королеві» чотири книжки. Єдиний момент, що в «Безсилі» перша книжка має десь поза п'ятсот сторінок, друга вже там триста п'ятдесят. В першій ж книзі «Червоної королеви» є конкретно триста п'ятдесят, тобто вона вже суттєво менша. І е, в інших я ще поки що не дивилася, але їх основних є також чотири. Е, в нас тут є два фентезійні світи, вони пов'язані, вони схожі одне на одного тим, що в нас є магія. Е, в одному світі, е, і в одному, і в іншому світі в нас є люди, які поділені на так звані касти, тобто в одному світі в нас є люди, які безсилі, тобто вони нічого не мають, вони звичайні, а інші люди, власне, мають там якісь сили різні, і, власне, оці, що мають силу, звичайно ж, домінують над тими, що не мають силу. В червоній, це в нас про безсилу. В «Червоній королеві» в нас також схожий принцип, але він у нас трошки інший в тому плані, що вони відрізняються саме за кольором крові. Ті, хто мають силу, в нас мають срібну кров, тобто їх дуже легко ідентифікувати. Ті, хто ж не мають цієї сили, вони мають червону звичайну кров, ну і, звичайно, що вони, можна сказати, раби цієї всієї системи. Крім того, в нас тут в «Червоній королеві» ще є зовнішній ворог, тобто в нас триває війна, якій десь поза сто років, і, відповідно, на цю війну здебільшого, найбільше, особливо піхотинців, солдатів і так далі, відправляють саме людей з червоною кров'ю, що, на жаль, логічно. Ну, а срібні зазвичай там якісь генерали, сержанти, лейтенанти, словом, все, що стосується якоїсь хоч трошечки ем, панівної, отак можна сказати, напевно, менеджерської, якщо говорити по-цивільному, посад, то, власне, це все йде на срібних, а червоні, відповідно, як гарматне м'ясо в нас ідуть. А що, відповідно, не дуже подобається, власне, Більшості адекватним, ну, як мінімум всім червоним і навіть деяким срібним, але це вже теж інший момент. І, власне, вони намагаються щось з цим всім зробити. Тут у нас теж є дуже багато таємниць, дуже багато секретів, дуже багато сюжетних поворотів. І, якщо чесно, в цю маленьку книжечку авторка зуміла просто вліпити настільки багато, але не в поганому <laughs> сенсі багато, а в такому насиченому, цікавому сенсі багато сюжетних поворотів. І що теж дуже цікавий момент, що вирізняє оцю книжечку від цієї, це те, що, власне, тут в нас ем, любовна лінія є, звичайно, але вона така делікатна, вона фонова, вона не є абсолютно основна. У нас тут дуже багато всього відбувається, і вкраплення десь там любовної лінії, де-не-де, буквально поміж іншим. Тут ж в нас е, трошечки інший момент. Тут в нас, е, а, і також дві головні героїні, вони злодійки. А, тут у нас трошечки інший момент, тому що е, в нас тут не згадується про е, війни, але в нас є загалом боротьба між безсилими і тими, хто мають силу. Крім того, в нас ті, хто мають силу, вони постійно змагаються на, я не пригадую, чи мають їхні змагання якусь назву, але це, власне, ігри, які були в першій частині. І нас сюжетна взагалі арка йде по тому, що наша головна героїня, яка є безсилою, але яку батько вчив, як виживати і обманювати, тому що за легендою ось цих, що мають силу, треба всіх безсилих знищувати і відправляти, вбивати кудись, щоб їх не було, тому що вони начебто послаблюють тих, хто мають силу. Ну, звучить так собі, звучить трошки як геноцид, м'яко кажучи, але десь так воно в них і відбувається. А головна героїня в нас, відповідно, безсила. Але є в них одна така каста чи під, підвид оцих, хто мають силу, провидці. І це насправді дуже цікаво, тому що саме під ту провидицю вона і маскувалася все своє життя, щоб її, власне, не вбили. Тому що, ну, це якась така штука, яку неможливо відчути, неможливо зрозуміти, чи є в тобі та сила, чи нема, але якщо ти достатньо хитра, достатньо розумна, достатньо знаєш, як правильно підмічати якісь деталі, то, власне, цією провидицею ти цілком можеш ем, шахраювати, отак можна сказати. Тому воно десь так цієї головної героїні і виходило, крім того, що вона через оцю свою брехню потрапляє на ці всі ігри, а ігри відбуваються в палаці короля, і вона оце от кожного разу на межі якогось відкриття. Ну і крім того, що вона не те, щоб, ну, вона трошки вміє битися, але порівняно з якимись з людьми, власне, які мають е, такі активні, скажімо так, сили, е, це, м'яко кажучи, видається складно. І, власне, перша частина цієї книжки, вона насправді мені була трошечки, е, затягнута, можливо, ну, мені не до кінця було, так, звичайно, була непогана любовна лінія. Це, власне, фішка цієї книжки, що основна її, я б так сказала, основа всієї цієї книжки – це любовна лінія. Але мені вже було її трошки забагато. Все-таки я люблю, або щоб це було, ну, просто вау, який вир емоцій, а, але все одно <laughs> поміж тим виром емоцій хотілося б трошки сюжету, особливо для фентезі. А, бо все-таки, коли береш читати любовний роман, це трошки інше відчуття. А от, власне, фентезі, ну, ти чекаєш чогось більше активної сюжетної лінії з вкрапленням чогось романтичного, а не навпаки. А тут в нас є дуже конкретно, що тих п'ятсот сторінок, та, в першій книжці, власне, я, я думаю, що через це ця книжка суттєво менша, бо там було а, більше тих сюжетних поворотів. По-перше, треба було взагалом розповісти, що це, <laughs> куди ми потрапили і за ким ми маємо вболівати. По-друге, всі ці ігри там були теж. Дуже багато хто насправді каже, що це плагіат з «Голодних ігор», і тут я, на жаль, власне, можу погодитися, що з «Голодними іграми» ця книжка мені дуже, дуже воно щось мені нагадувало в тому плані, тому що отам, власне, воно, я б не сказала, що добре надихалося, але було дуже, було дуже схоже, особливо після того, як я вже пізніше прочитала «Голодні ігри», власне, всі книжки, я зрозуміла, що та, оцей вайб справді був. Тому, власне, після того мені було ще цікавіше почитати ці два цикли і зрозуміти, чи плагіатила, ну, або дуже <laughs> надихалася, давайте так скажемо, авторка лише «Голодними іграми», чи ще чимось. Так ось, тут в нас десь у такому форматі воно працює, і, тобто, якщо тут в нас є головна героїня, яка має, крім того, вона має велику доволі сім'ю, ще за ними там час від часу десь щось можна спостерігати. В нас ще тут є війна, в нас тут ще є якісь там виживання, в нас є оці всі моменти з тим, як вона має... Власне, ще цікавий момент в цьому, що кожна людина, яка, наприклад, до вісімнадцяти років не знайшла собі якусь роботу, навчання, щось такого формату, тобто де вона може бути корисною, тобто та, яка має червону кров, її відправляють зразу на фронт. Відповідно, мотивація в них вчитися і конкуренція на ті всі навчання, роботу і так далі шалено велика. І також це теж дуже тисне на тих людей, які, власне, тут живуть. Бо, ну, або ти якось вчишся і так далі, або ти зразу майже стаєш піхотинцем, і на цьому, в цій їхній війні плюс-мінус, або ти дуже довго служиш і не бачиш своїх рідних і так далі, або, в принципі, ти на цьому і закінчуєш <laughs> своє життя. Ну, а тепер давайте трошечки глибше і детальніше. По-перше, я все-таки, прочитавши ці два, ну, принаймні початок цього циклу, початок цього циклу, я не відчуваю плагіату між ними.
Кажу, я більше, мені нагадує більше ця книжка, цей цикл, в принципі, «Голодні ігри», ну, перша книжка так точно, друга вже вона там взагалі відходить від всього, ніж оцю «Червону королеву». Я як тільки почала читати, я взагалі є така дуже багато нюансів, знаєте, дуже багато якогось того сюжетно навіть, що відрізняється, і вайби книжки абсолютно інші. Тобто тут в нас конкретно таке, знаєте, політичне фентезі з... Ем... Я би це, напевно, навіть могла назвати частково якоюсь, ну, не антиутопією. Бо тут, що ще цікаво, тут у нас є це більше схоже за вайбом на сучасний світ. Хтось порівняв це з «Дивергентом», і наскільки я пригадую якісь ем, фільми, які я дивилась, бо книжки не читала ще, то дійсно є оці вайби. Тут же у нас такий конкретний вайб королівств, якогось середньовіччя, такого, знаєте, трушного <laughs> фентезі в тому плані, тому що тут немає нічого сучасного, ну, принаймні я не пригадую, щоб воно аж так виділялося. А тут у нас і електрика, і потяг, який супершвидкісний і щось дуже нагадує, і навіть машини, хоча оп- описи цих машин дуже такі, м'яко кажучи, кумедні, або навіть я б сказала, що вони такі більше не те, до чого ми зараз звикли, скажімо так, але все одно вони тут є, і вони нагадують, власне, щось таке сучасне, аніж середньовічне. Тому вайби цих двох циклів мені абсолютно різні. Звичайно, я прочитала тільки першу частину, можливо, там в другій, третій чи в четвертій щось буде схоже, але, ну, насправді вони настільки в якихось різних форматах написані, вони настільки... Так, є, давайте розберемося, що в нас схоже. Перша схожість – це головна героїня. І тут, і тут вона злодійка, яка доволі вправна в цьому форматі. Але по факту, ну, тобто тут вона, в неї така, можна сказати, криза е, самодостатності, чи як правильно це сказати, тому що вона оце постійно е, ловить себе на тому, що вона е, займається чимось не тим. Ну, тобто, умовно, вона вміє красти, вона вміє обманювати, але, по-перше, її засуджує вся її сім'я, почнемо з того, це теж не дуже сприяє, м'яко кажучи, якійсь її власному відчуттю і так далі. Бо тут у нас е, вона теж злодій, ну, злодійкою вона стала вже після того, як її сім'я загинула. Е, Тому це теж такий момент, їй вже, її нема кому засуджувати, і вона, власне, живе так через те, що от більше вона не може якось там вижити, бо в доволі юному віці вона втратила батьків, відповідно, залишилась сама. Тому, як то кажуть, що, що маємо, то маємо. А, ну, а тут у нас вона живе з батьками, вона живе з сестрою, вона живе, в неї є ще три брати, але вони всі на війні. А, власне, на оцій, на яку теоретично і вона десь має скоро піти, тому що вона нічого не досягла, умовно, в тому їхньому світі. А, в неї там нема роботи і, е, І ось таке. Тобто у нас тут схожі, але не зовсім головні героїні. Крім того, в нас тут е, схожий момент теж, як вони з, е, знайомляться з принцем. Вони, е, тобто в нас головна героїня Пейден, вона е, цього принца знаходить, е, вона його грабує випадково, і, відповідно, він це її ловить, і оскільки в принца тут у нас є сила того, що він відчуває і може використовувати силу інших, тих, хто має силу, я не можу згадати, чи є там якась, не пригадаю, чи вони якось називаються, ті, що мають силу, бо тут безсилі, а, чи нормальні, то слово, ті, хто мають силу, він їх може використовувати, ну, відчуває, по-перше, що вони її мають, що вже в Пейден така проблемка вийшла, а по-друге, може ними користуватися. Умовно, десь там є цілитель, він може, поки він от десь близько до нього, він може зцілити когось. Але суть в тому, що та, він її зловив, він відчув, що в ній немає сили, а вона така, ой, я провидиця. І там починає, ну, звичайно, що вона його досить майстерненько обманула, але, ну, власне, оце, це той момент, що як вони знайомляться. Тут ж в нас також наша головна героїня з такого свого, свого роду відчаю. Тут ще інший момент, в неї є найкращий друг, ще крім того, який теж, який вже там, в нього все було гаразд, він був на навчаннях, відповідно, його армія мала уникнути, але ж ось тут його вчитель помирає, йому вже вісімнадцять, і, відповідно, ось-ось до нього постукають ті їхні стражі, сторожі і так далі, і заберуть його на війну, і вона просто в якомусь такому шоковому стані і намагається щось зробити, щось придумати, і оскільки вона ж злодійка, в неї є трошки нелегальних зв'язків, <laughs> скажімо так, відповідно, вона намагається оце от ем, якось його врятувати, а для цього що потрібно? Гроші. Тому вона доволі ем, відчайдушно намагається пограбувати максимально багато людей в, е, біля бару одного вечора, і, звичайно ж, випадково вона грабує цього принца. Але, який не виглядає теж як принц, бо він там щось маскувався, він оце от собі ходив в бар, відпочивав, чи що він там з ним робив. Але тут вона знайомиться, власне, з старшим принцем, тому що тут у нас е, вся любовна лінія відбувається з е, молодшим принцем, який є виконав, ну, типу, який планує стати виконавцем е, до короля, е, до свого брата, який є старшим, який не, не має з нею е, якоїсь такої, ну, є там, <laughs> скажімо так, мінімальна хімія, але насправді вся основна історія відбувається, власне, з цим молодшим братом. Тут же у нас навпаки. Вона оце знайомиться зі старшим братом, який має стати саме королем, але вона, ну, він її ловить, вона не може від неї втекти, і вона в цьому всьому своєму відчаї видає, що Ти нічого не розумієш, я оце ось, я мушу красти через те, що я не маю роботи, я не можу, ну, словом, вона видає <laughs> цьому незнайомцю всі свої проблеми. І наступного ранку до неї приходять е, ці сторожі замку і кажуть, тебе покликали в замок. Вона вже там придумала сто п'ятдесят варіантів, що, що саме <laughs> вона могла зробити, за що її заарештовують, а їй насправді дають роботу, бо цей принц, власне, домовився про те, що вона буде працювати, тому що ем, їм по факту нема на що жити, бо мама там десь працює, не працює, не, не пам'ятаю, тато ветеран війни поранений, який, власне, не може працювати. Сестра її старша, яка, власне, тим всім, яка от єдина, в якої була робота, їй через те, що вона оце от пробувала допомогти цій головній героїні, мер, яку звати, їй поламали руку, вона вже не може працювати. Словом, за цю маленьку книжечку, як ви бачите, дуже багато нюансів, дуже багато якихось сюжетних поворотів, але разом з тим це було дуже цікаво читати. От мене вона затягнула, мені вона сподобалася, я сто відсотків хочу продовжувати цю, цей цикл і дочитати його зрештою, тому що ну, наразі мені просто насправді дуже-дуже подобається, порівняно трошки з цим. Тобто тут в нас головну героїню, яка не має сил, забирають на те, що, ну, точніше, вибирають честь змагатися на певних там іграх очищення, які відбуваються в цьому королівстві, і начебто там якісь дуже класні призи потім в кінці. Словом, вона на оце, думаю, якщо вона виживе, то буде прекрасно і вона буде мати якісь, ну, хоч щось, власне. Так вона тут все відбуває, тут все в цьому відбувається. Тут ж в нас в цій книжці вона потрапляє в цей замок, і перший день її роботи – це тоді, коли такі собі змагання наречених на позицію, позицію це, напевно, неправильне слово, але словом, на те, щоб бути нареченою короля, майбутнього короля, тобто принца, який стане королем, і бути також з ним королевою. І, власне, приходять дівчата, які мають оці всі сили, вони показують, хто на що здатна, все прекрасно, до того моменту, коли хтось штовхає нашу головну героїню, вона падає на такий, на таке силове поле, яке би мало її успішно вбити, вона ж оце чекає своєї смерті, до якої вона змирилася, але тут в ній прокидається сила, яку не очікував ніхто, тому що сили мають лише срібні, а вона конкретно червона, і в неї червона кров, тобто це все дуже-дуже цікаво. І це все на очах відбувається всього двору, на очах це всіх могутніх кланів, які там це все роблять. Ну і, звичайно, король і королева не можуть просто так взяти собі і її вбити, чи там десь кудись щось зробити. Треба конкретно <laughs> швиденько придумувати, як це все викрутити, ну, щоб, власне, не втратити владу, щоб не почалися якісь моменти, нюанси і так далі. Тобто тут в нас, ну, я не знаю, особисто для мене було абсолютно інше все, І після цього це все настає е, дуже швидко, скажімо так, е, розвивається, тому що вони її забирають, вони їй кажуть, дивися, в нас там був якийсь е, наш генерал, якого вбили разом з його дружиною, ти в нас будеш його загубленою донькою, яку там таємно хтось врятував, ти в нас срібна, тебе виростили аля в у цьому всьому, в цих червоних, щоб тебе не вбили, але в тебе є сила, тому все, ти точно срібна, все прекрасно, і ми тебе видаємо заміж за нашого молодшого брата. Ну, молодшого принца, відповідно. Тобто тут у нас вже інший момент. Звичайно, що з цим старшим принцем, з яким вона познайомилася спочатку, в них теж є хімія, але вона її е, боїться цієї хімії. Плюс виявляється, що вона е, є, е, що вона в оцій от гвардії, яка в нас е, займається революцією проти цих срібних, ну і проти війни. І це просто, ну тобто, знову ж таки, цих триста п'ятдесят сторінок, воно все так несеться, що ну, насправді дуже цікаво. І відповідно, відповідно, це, ну, це дуже закручується сюжетно. Тобто тут, тут загалом, як починати розповідати, це можна, напевно, цілий випуск тільки <laughs> розповідати про те, що тут відбувається, як воно закручується. Дуже гарна фраза, що будь-хто може зрадити, нікому не можна вірити, і зраджують її просто на кожному кроці. Тому є такі, є такі моменти. І як воно все закінчується, перша частина, теж насправді дуже цікаво і абсолютно відрізняється від того, що сталося в першій частині. В першій частині у нас, в, не в першій частині, перепрошую, в Безсилі. В Безсилі в нас, власне, оця героїня головна вбиває короля, тому що він там, він, по-перше, м'яко кажучи, не дуже позитивний персонаж. По-друге, він спеціально вбив її батька, і в цілому там є нюанси. І, власне, вона тікає від цього принца, який в другу книжку вривається, і, власне, от ця друга книжка Безсилої, це, по суті, те, як він ганяється за Пейден. Пейден від нього тікає, він її ловить, вона знову від нього тікає, він знову її ловить. І це... Я, я сподівалася, що це, принаймні, тих триста п'ятдесят сторінок, воно буде якось трошечки е, активніше, сюжетніше, цікавіше. Ні, ну, звичайно, що порівняно з тими, хоча, мені здається, навіть, можливо, перша частина була трошки цікавіша в тому плані, що там хоч були якісь події ще, чи що. Тут е, вони просто бігали одне за одним. Та, воно теж було непогано, теж були якісь начебто події, вони кудись тікали, хтось їх ловив двох, потім вони там... Але, ну, ви зрозуміли слово мій захват, я поки що щось ем, не можу зрозуміти, ем, не можу остаточно, знаєте, зібрати докупи свої враження і емоції, але це поки що для мене було, якщо чесно, гірше набагато, ніж оця книжка.
Але суть цього відео, на чого, чого я взагалі сьогодні зібралася, це порівняти ці два цикли і сказати, що все-таки особисто для мене, станом на зараз, прочитавши дві книжки з цього циклу, одну книжку з цього циклу, я не бачу схожості. Тобто, ну не так, я не бачу прямого плагіату, якого, ну, в якому звинувачують або Лорен Робертс, або Вікторію Евіярд, але знову, знову ж таки, Вікторію Евіярд тут звинувачувати по-дурному, тому що вона це написала, ну, майже на сім років швидше, ніж, ніж Безсилу. Тому, ну, це не рік часу, де там приблизно могло випадково надихнутися одне одним, надихнутися одним джерелом там і все таке. Ні, тут у нас дуже конкретно є такий, такий момент. Але, кажу, я не бачу тут е, Червоної королеви взагалі. В «Голодних іграх» є трохи. Е, загалом просто мені ця книжка не дуже сподобалася. Мені бракує, мені, е, мені все-таки бракує, коли є лише один акцент саме на любовній лінії, і настільки її багато. От тут особливо мене вже почала просто підбільшувати під кінець книжки фраза «Удаваймо». Якщо ви читали, ні, можливо, я знаю, що багатьом вона подобалася, це було дуже мило, дуже якось так цікаво би було, якщо б це було раз, два, ну п'ять разів, а вона там була просто постійно. І я вже така, ну придумайте щось новеньке, можливо, десь якось лом. Поки що мені не подобається. Плюс кінцівка, що, єдине, знову ж таки, кінцівка того, що в нас Пейден має вийти за короля, точніше, він їй освічується, отак просто, знаєте, ні з того, ні з сього. Я поки що не розумію цієї логіки, можливо, в третій частині нам це розкажуть. Ось це теж трошечки нагадує те, що тут відбувалося, бо, знову ж таки, наша головна героїня спочатку її була заручена з цим ем, молодшим принцем. Ну, знову ж таки, вони тут принців перекрутили <laughs> трошки в різних е, книжках. Але, ну, в кінці воно все теж розривається, тому що видається, що, власне, в нас є така нормальна зрада, все не так, як здавалося, все перекручується, і зрештою наша головна героїня, що тут, що тут, успішненько тікає. Е, тому там, тільки тут вона тікає від принца, тут вона тікає з принцем. Тому, тому це, власне, цікаво. Е, якщо підсумувати, все-таки мені е, сподобалася більше «Червона королева», але, знову ж таки, можливо, я прочитаю другу, третю, четверту, скажу, що ні, <laughs> моя думка змінилася. Станом на зараз, ну, цей цикл мені подобається більше. Е, якщо навіть порівнювати просто без, е, «Червону королеву» і там <laughs> Безсилу, яка мені, е, яку я прочитала раніше. Тому е, наразі плагіат точно ні, ну, принаймні не, не, не між цими двома. Можливо, чер... «Голодними іграми», але Точно не Червоною королевою. Але загалом ця книжка набагато краща, особисто для мене. Ця трошечки слабша і більше, кажу, більше тут якоїсь такої е, любовної лінії, але все одно вона мені не настільки захопливо прописана, щоб я могла читати там вісімсот сторінок, умовно, двох книжок, і, і мені було дуже-дуже цікаво і дуже-дуже вау. Чи буду я читати третю, коли вона нарешті вийде? Так, звичайно, цікаво, чим воно все це викрутиться. І особливо, якщо я вже до того моменту дочитаю четверту книжку Червоної королеви, то точно зможу це все цікаво порівняти. А тепер напишіть в коментарях, якщо ви вже читали щось із цього, які ваші враження і як вам взагалі ці дві книжки, чи якась з цих книжок, чи взагалі нічого не читали, теж пишіть.